Сухополов'янської сільської ради в новій редакції. Доповідає Мусійченко Надія Володимирівна, начальник фінансового відділу Сухополов'янської сільської ради. Друге питання про здійснення повноважень у сфері військового обліку. Доповідає Петренко Валерій Олексійович, начальник відділу організаційно-кадрової роботи та з питань цивільного захисту Сухополов'янської сільської ради. І третє питання про створення єдиного вікна для ветеранів війни та осіб, на яких поширюються чинні закони України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту у відділі Центр надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Доповідає Якименко Ірина Вікторівна, начальник відділу, державний реєстратор відділу Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Члени комісії, ні в кого немає ніяких змін, пропозицій. Хто за те, щоб порядок денний е, у даній редакції затвердити, прошу голосувати. Так, Метейко за, Драбець, Зінченко, Івахненко. Одноголосно. Порядок денний затверджений. Значить, е, по-перше, перше питання про затвердження положення про фінансовий відділ Сухополов'янської сільської ради в новій редакції. Слово надається Мусійченко Надії Володимирівні, начальнику фінансового відділу Сухополов'янської сільської ради.
Дякую. Шановні присутні, початково положення про фінансовий відділ Сухополов'янської сільської ради було затверджене рішенням першої сесії восьмого скликання дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року про створення юридичної особи фінансового відділу Сухополов'янської сільської ради та затвердження положення. За цей період відбулися суттєві зміни в частині функціональних повноважень фінансового відділу, і суть-, які і внесені зміни до Бюджетного кодексу України. В зв'язку з цим, значить, для орга-, для удосконалення організації роботи і здійснення виконавчих функцій повноважень фінансовим відділом сільської ради потребувало доопрацювання положення даного та е, внесення суттєвих змін до положення і, відповідно, винести на розгляд і затвердження сесії сільської ради. Осучаснити положення, бо за цей період, який ми працюємо, вже, як я сказала, відбулися зміни. Прошу підтримати.
Члени комісії, ні в кого немає нічого. Значить, хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити положення про фінансовий відділ Сухополов'янської сільської ради в новій редакції. Прошу голосувати. Метейко за, Драбець, Зінченко, Івахненко. Одноголосно рішення прийнято. Е, значить, Друге питання про здійснення повноважень у сфері військового обліку. Слово надається Петренку Валерію Олексійовичу, начальнику відділу організаційно-кадрової роботи та з питань цивільного захисту Сухополов'янської сільської ради.
Е, В зв'язку з е, кадровими змінами, змінами в структурі е, виконавчого апарату Сухополов'янської сільської ради у нас виникла необхідність е, прийняти дане рішення саме про здійснення повноважень у сфері військового обліку. В чому суть? Е, Суть в тому, що коли перша редакція цього рішення була прийнята, то е, відповідальним за ведення військового обліку у нас був діловод е, Заїзького старостинського округу. Е, Як ви всі знаєте, м, в структуру саме в відділ цивільного захисту організаційно-кадрової роботи була введена посада головного спеціаліста, Е, була прийнята людина на роботу, і у нас вже на даний час е, ця людина відповідає за відведення військового обліку. Е, А також недавно у нас була перевірка військово-облікової роботи, і е, комісія, яка засідала у нас, вона рекомендувала нас, нам здійснити е, внесення змін у дане рішення. Тому сьогодні ми виходимо з редакцією цього рішення, в якому суть змінюється тільки в плані тому, що відповідальний там уже не діловод, а головний спеціаліст Бульба Сергій Юрійович, е, головний спеціаліст відділу організаційно-кадрової роботи та з питань цивільного захисту. Тому я прошу вас рекомендувати даний проект рішення винести на пленарне засідання та затвердити.
Члени комісії ні в кого немає? Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити рішення про здійснення повноважень у сфері військового обліку? Прошу голосувати. Метейко за, Драбець, Зінченко, Івахненко. Прийнято одноголосно. І третє питання. Про створення єдиного вікна для ветеранів війни та осіб, на яких поширюються чинні закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту у відділі Центр надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради. Слово надається Якименко Ірина Вікторівна, начальник відділу, державний реєстратор відділу Центр надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради.
Шановні члени гуманітарної комісії, на ваш розсуд виноситься проект рішення про створення єдиного вікна для ветеранів війни та членів їх сімей, запровадивши єдиний підхід для надання ветеранських послуг у відділі Центр надання адміністративних послуг.
Ну,
Це зумовлено е, з- прийняттям закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто ми е, приводимо у відповідність до даних норм даного закону підхід, єдиний підхід до обслуговування ветеранів війни та членів їх сімей.
Згідно цим, згідно цього проекту рішення, ми також виокремили одне робоче місце адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг, яка буде здійснювати прийом безпосередньо тільки ветеранів війни та членів їх сімей. Це визначили, що цим адміністратором буде Нічаєва Оксана Миколаївна. Цим проектом рішення ми затверджуємо положення про створення єдиного вікна у відділі Центру надання адміністративних послуг і визначаємо перелік адміністративних послуг, які будуть надаватися ветеранам війни та членам їх сімей суб'єктами надання адміністративних послуг. Тому прошу рекомендувати даний проект рішення на затвердження на пленарному засіданні.
Члени комісії, ні в кого ніяких питань немає. Хто е, за те, щоб внести пропоноване, пропоноване питання на розгляд сесії сільської ради і рекомендувати сесії сільської ради затвердити рішення про створення єдиного вікна для ветеранів війни та осіб, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту у відділі Центру надання адміністративних послуг Сухополов'янської сільської ради, прошу голосувати. Метейко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Погуляй. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денного розглянуто. Депутати, ні в кого ніяких нема. Ну, на, дякую вам за увагу. На цьому засідання комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту оголошується закритим.